Із нагоди сімдесятої річниці звільнення району від німецько-фашистських окупантів у місті було відкрито стелу з портретами наших земляків, яким у роки Великої Вітчизняної війни було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Відтепер красноградці та гості міста знатимуть імена цих видатних людей. У відкритті стели взяли участь представники влади, громадськості, а також рідні герої Радянського Союзу підполковника Івана Євгеновича Давидова, онуки Олександр та Сергій Ключенки. Красноградщина повинна не тільки пишатися своїми героями, а й знати їхні прізвища. Відкриття стели з їхніми фотографіями – ще одне свідчення про визнання подвигу героїв представниками прийдешніх поколінь.
Вот эта мемориальная доска – это в первую очередь напоминание всем нам, подрастающему поколению, чтобы мы не забывали своих земляков, героев Советского Союза, чтобы мы не забывали, и наша память о воинах-освободителях всегда жила вместе с нами в наших подрастающих поколениях.
Кто не помнит прошлое, у того нет будущего. И поэтому я хочу сказать, что это маленькая дань памяти, то, то, что мы открываем эту доску, которую мы будем видеть настоящих своих героев.
Стелу урочисто відкрили учасник Великої Вітчизняної війни Анатолій Митрофанович Єсаулов та онук Героя Радянського Союзу Івана Давидова Олександр Ключенко.
Время идет, уже семьдесят лет со дня освобождения Краснограда. И вот эта вот мемориальная доска, на которой увековечены наши земляки, герои Советского Союза, красноградцы. Я думаю, это самое малое то, что сегодня мы можем сделать, увековечив, почтив их память.